На нашу область виділено 134 путівки для учасників бойових дій від Державної служби у справах ветеранів війни та учасників АТО. Санаторно-курортне лікування за цими путівками пропонують у тому числі кілька санаторіїв у Карпатах, на Чорному морі, клінічна лікарня «Феофанія» та санаторій у Менському районі «Остреч». Усього 12 закладів. Для оздоровлення за путівкою слід звертатися до органів соціального захисту за місцем проживання.
Для цього їм необхідно пройти медичне обстеження, отримати справку 070О і з цією справкою та зверненням прийти до соціальної служби соцзахисту. Медичне обстеження можна пройти на місцях, якщо є, скажімо так, розпорядження до видачі справки 070О. Але зараз є чудова пропозиція у Чернігівському радіаційному центрі. Проходять повне обстеження, там немає черги, там лікарі йдуть на зустріч, і наразі вже є домовленість про те, щоб видавали в тому ж центрі після обстеження форму 070О, за якою можна скористатися санаторно-курортним лікуванням.
В кожному управлінні соцзахисту формується черга. І відповідно до цієї черги складається потреба, і тоді вже розподіляються путівки спочатку на область вони проходять, а потім вже департамент соцзахисту розподіляє їх на управління по всій області.
Фахівці підкреслюють, що путівок вистачить на всіх, хто потребує санаторного лікування. Наприклад, торік путівок не просто вистачило, а виникла протилежна проблема. Частина їх була повернута. Тому учасників АТО закликають бути активними й використати цю можливість.
Путівок вистачає. І хто бажає, я закликаю до того, щоб всі зараз, у кого взяли довідки 070 і до управління соцзахисту, щоб стати на чергу, тому що потребу не можна сформувати без того, що нема людей на черзі.
Путівки для бійців будуть розподілятися не тільки протягом сезону відпочинку, а до кінця року.